Так, всім гостям та підписникам мого каналу привіт. Значить, знову я на зв'язку, так як і обіцяв, що буду показувати живлення рослини. Це компанія NUTI, Німеччина і, значить, чим я користуюсь? Це Rootstar і FruitStar. Це є укорінювач. Він класно нарощує корневу масу. Дуже гарно. Це коли у нас капуста росте. Це коли у нас росте талісман. 96 касета. Це в горшку. Диня, ну воно все проситься в ґрунт. Дуже проситься в ґрунт. Ось так виглядає зараз кавунчик. Талісман. Ось якось так. Так, перчик полиється. Тут, значить, тут і там це все одна пачка капусти, то Ерадор. Ось, до речі, вона. Опа! Сингента. Ось ця красуня. До речі, ну капусточка середня, але гарна капуста. Досить гарно росте навіть в жару. Що це дуже добре. Значить, ідемо далі. Рутстар. Використовую я його, значить, в розсаді, коли розсада має 1-2 листочка семидольних і один справжній лізе. Ось, до прикладу, як отут. Чи це помідор, чи це якась інша рослина, немає різниці. Ось. Для чого його ще даю? Тут є збалансоване живлення. Ось його мікроелемент. Все тут намальовано, все отут ми бачимо. Що це у нас є? Так, біопрепарат для стимуляції кореневої системи застосовується для підживлення рослин в процесі вегетації. Прошу дуже. Зараз у нас іде вегетація помідору, огірочок. Ну, слабенький огірочок, питань нема, ну але погоду ви бачили. Далі. І стимулює ділення клітини та їх розширення через високу концентрацію цитокінів, ауксинів та інших фітогормонів. Тобто тут є фітогормони, гормональний ріст рослини. Ось, значить, як я його живлю.
Так як холодно, вода все рівно тут холодна, має 13 градусів. Для ідеального поливу мені потрібно 20, щоб не було корневих гнилів, грибів тощо. Їдемо далі. Розказую коротко, спішу, тому запам'ятовуємо, кому потрібно. Купляю я це на Аграйс. Ось. В принципі, яке живлення даю? Даю комплексне добриво 3 двадцятки. В моєму випадку це Грогрін, в вашому випадку це може бути Яраміла комплекс там 3.18, може бути Мастер 3 двадцятки, може бути Мерістем, може, ну, будь-які, це ролі не грає. На вкус и цвет товарища нет. Дальше. Їдемо далі. 10 літрів води, 25 грам 3 двадцятки і його даю 15 мл. Ось, 15 мл ми даємо і все. Чому не 25, як прописано тут? Тому що тут же в мене лежить добриво 3 двадцятки. Якщо давати суто його без добрива, так, 20-25 можна давати, питань немає. Далі. Ну, це вже моє добриво. Вже воно пусте, баночка. До речі, зараз ось так вони, нові баночки 25-го року. NUTI знизу пише, тому що бачу, вже підробки є по 300 гривень літра. Так що це, щоб ви знали. І для того, щоб рослина в нас не скидала плоди, органічний стимулятор для наливу плодів. Та же сама пропорція. Що це можна під корінь і по листу, що це можна під корінь та по листу. Ну і показую вам. Показую, як вони відстрілили гарно. Дивіться. Ну, строго не судіть, так і переноспорозик. Будемо працювати по цьому. Чим будемо працювати, також все буду розказувати. Ось, дивіться. Повідстрілювали, скидів немає. Зараз іду покажу вам завязі нашого огірочка. Дивіться. І це вже все є. Скидів немає. Супер. Просто суперово. Ось огірочок. Ну, вже, до речі, вже є шип, вже колиться. Дивіться, як тут повідстрілював. Тут маленьких є, ну, досить багато є малишів. Тому якось так. Тут, і дивіться. Також є, відповідно, рослина невеличка, але вони вже є. Ось, дивіться. Ну, скільки вона має? Ну, 80-90. Тут, до речі, ще не було, дивіться, вже три є.
Ось, дивіться, який красавець. Ну, красота. Ну, може, на камеру це не передасть, але не суть. А? Дивіться. Ну, за тиждень їх вибереться предостатньо. Тому якось так, ви підписуємось на канал. А далі буде більше відео.